Друзі, всіх вітаю! і Сьогодні у нас на відеоогляді акумуляторний дриль шурупокрут GTM DS1230. Інструмент професійного класу, який допоможе вам легко та швидко виконувати будівельні роботи. Це суперкомпактний, потужний та зручний 12-вольтовий шурупокрут з максимальним крутним моментом в 30 Нм В даній комплектації ми бачимо безпосередньо сам шурупокрут. Два акумулятора ємністю 1,5 години, зарядний пристрій, інструкцію з експлуатації та протиударний кейс. Цей дриль-шурупокрут має максимальний крутний момент в 30 Нм, що дозволяє нам з легкістю закручувати шурупи та сверлити отвори в будь-яких матеріалах. Одразу хочу звернути вашу увагу на патрон. 10-мм, швидкозатискний, дозволяє оперативно та легко змінювати насадки або сверла без додаткових інструментів. Патрон також можна за секунду зняти і працювати з бідами за допомогою шпинделя із внутрішнім шестигранником в 14 дюйма. Це просто мега зручно в роботі і економить просто купу часу. Цей шарпокрут має дві швидкості з максимальними обертами 400 та 1400 обертів за хвилину, відповідно. 18 режимів налаштування крутного моменту дозволяють. Точно налаштувати інструмент на виконання різних завдань. З ним ви можете з легкістю закручувати шурупи з різними розбірами до 5 на 60 мм без засверлювання, до речі. А режим свердління дозволяє використовувати даний інструмент як звичайний дриль. Сверлити отвори в дереві до 20 мм. У металі до 8 мм, а в цеглі, там якому бетоні, до 6 мм. вбудована led підсвітка допоможе працювати в погано освітлених місцях та підсвічувати робочу зону. Прогумована та мегазручна рукоятка для надійного хвату дозволить працювати ще триваліший час. Я вважаю, що саме таке компонування як найкраще підійде для частого тривалого використання, адже такий форм-фактор не втомлює руку та дозволяє максимально контролювати інструмент. Гарантія на інструмент становить 36 місяців. А вам, друзі, я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!